Всім привіт! Я рада вас вітати на YouTube-каналі She's a Mastermind. Тут ми розбираємо культурні, психологічні та літературні референси у творчості пісень Тейлор Свіфт. А я, як людина, яка любить складні тексти, яка любить розбирати і аналізувати тексти Тейлор, звісно ж, я люблю книжки і літературу. Я мала перше відео, де я робила такий своєрідний підсумок книжок, які я прочитала за половину літа. <laughs> Спойлер, це були книжки, які я прочитала, в принципі, за все літо майже. І я вирішила зробити продовження цієї серії. Я знаю, в мене багато хто питав і просив, щоб відео були на різну тематику і охоплювали книжки також. Це одне з моїх хобі, і я вважаю, що воно досить гарно перетинається з тим, що я в цілому роблю. Це аналізую тексти Тейлор передовсім з психологічної перспективи, і, як на мене, любов до книг і до літератури в цьому переплітаються. Тому, якщо ви ще не бачили це перше відео, де я згадую про те, як я перечитувала «Голодні ігри», давала шанс художній літературі, чому мені важко <laughs> дається художня література, і я сьогодні буду про це говорити, я вам раджу подивитися це відео. Також я маю телеграм-канал, який називається одноіменно She's a Mastermind. Там я пишу дуже великі і громіздкі текстові розбіри, аналізи текстів пісень Тейлор, і там дуже багато анонсів різноманітних подій, що я проводжу, про які я сьогодні також буду згадувати. Тому чекаю на вас там, а ми почнемо з книжок, які я продовжила читати після того періоду, на якому я зупинилася, <laughs> right where I left me, at the restaurant. Мені здається, остання книга, яку я прочитала на той час, це була «Тривожні люди» Бакмана, яка мене дуже вразила, і я казала, що я ще дочитаю «Голодні ігри». Я давала шанс переспівниці, але все ж таки я її не дочитала. Не знаю, не буду вже казати, що точно дочитаю, тому що не можу пообіцяти це навіть сама собі. Але так як ми з сестрою мали такий собі челендж, флешмоб обміну літературою, я давала своїй сестрі українські книжки в українському перекладі художньої літератури, а вона мені ділилася книжками, які вона читала здебільшого це англійською мовою, часто щось нон-фікшн і на різні тематики. І я продовжила з книжки, яку вона мені порадила, і вона називається The Roads Less Traveled. Це книга психіатра М. Скотт Пек, М, можливо, це Майкл, я не знаю. І вона мені дуже сильно сподобалася. Чому книжка називається The Roads Less Traveled? Тому що автор говорить тут взагалі про сутність людей і як ми зазвичай не йдемо якимись важкими шляхами, що саме є ось ці найменш обходжені дороги, в які ми, як люди, рідко коли хочемо свідомо йти. Це не зовсім <laughs> мотиваційна література «роби щось або не роби». Така література мені принаймні не попадалася часто, або я не віднаходила себе у ній, але це книга більше такого філософського характеру, де автор розмірковує про багато речей, про, можливо, цей вищий стан дорослості, духовності, свідомості, кожен може інтерпретувати його по-різному, але він говорить буквально тут про всі <laughs> речі, які цікавлять мене, це виховання дітей, це романтичні стосунки і якась духовна складова. Після цієї книги це, звісно, все видається дуже-дуже цікаве. А які основні думки і ідеї, які я підчерпнула з цієї книги, це, по-перше, диференціацію між закоханістю і коханням. Тут автор дуже цікаво розписує про те, що falling in love, саме закоханість, вона effortless. Ми не докладаємо зусиль, аби закохатися. Це буквально просто процес в нашому організмі хімічних речовин, і ми не докладаємо справді якось дуже великих там зусиль і бажань, аби закохатися, але справжня робота починається в коханні, коли зникає ця effortless частина, коли проходить фаза закоханості, а любов саме є ось ця така популярна фраза, яка вже, мабуть, всім набридла, це робота над відносинами. І взагалі він говорить про те, що кохання – це простір для того, для spiritual growth of another person, для того, щоб інша людина росла духовно. І він наводив приклади, так як він психіатр, він говорив багато про свою практику, де, наприклад, були кейси, де партнери або батьки обмежували, наприклад, свободу своїх близьких, дитини чи коханої людини, постійно їх контролювали, що, власне, не може, воно може бути прикриватися любов'ю, тому що бажають якнайкраще, але, по суті, ці ж люди обмежують цей зріст іншої особистості, постійно контролюючи і не даючи можливості бути людині іншою людиною. Це цей covert altruism, covert narcissism I disguise as altruism. Я дуже люблю цю фразу Тейлор, це коли, по суті, прихований нарцисизм прикривається якимось альтруїзмом і благими намірами. Потім мені також дуже сподобалася думка автора про те, що чому люди, власне, не йдуть в ці найменш обходжені дороги, це через лінощі. І він робив дуже такий хороший аналіз навіть біблійного мотиву Адама і Єви, що це перший головний гріх людей, це лінь, тому що навіть коли Змій спокусив перших людей, Адама і Єви, він запропонував їм з'їсти яблуко, вони в силу лінощів, так як він це відрефлексував, Вони не задали йому питання, тому що вони не спитали, а що якщо ми не з'їмо яблуко, а що це яблуко означає, а що якщо нам треба дочекатися Бога і тому подібне. І через це потім в нас є цей ряд проблем, і це досить перегукується з цією темою закоханості і кохання, тому що через умовні лінощі ми, коли проходить ця фаза закоханості, яка effortless, ми не робимо цю роботу, яка вимагає дуже багато зусиль, аби лишатися в стані любові. Тому це було дуже цікаво. До речі, саме під час прочитання таких різних філософських, психологічних книжок я беру багато ідей для аналізу текстів Тейлор, тому що я буквально читаю і розпізнаю якісь тексти, така, окей, в Тейлор була якась думка подібна, і я потім цю думку розвиваю, яку я прочитала в якійсь подібній літературі, я йду до тексту, і я намагаюся це відрефлексувати. А ось ці думки про кохання, закоханість я точно згадувала в пісні State of Grace, вона є на моєму каналі, це дуже <laughs> великий розбір, але дуже багато що я читала в цій книжці, відгукнулося мені потім в книзі State of Grace. І я дуже насолодилася цією книгою, в ній є дуже-дуже багато всього, дуже багато філософського глибокого, і не хочеться переповідати всю книжку, але вона точно варта до прочитання. Не можу обіцяти чи знати, що вона є в українському перекладі, але Penguin Publishing, Penguin Books, воно є, тому мені ця книжка дуже сподобалась. З того, що мені <laughs> треба читати, в мене є екстракт, кусочок мого улюбленого в лапках, ну як, ну мені треба читати Альберта Бандуру, це мій Рорі Гілмор moment, тому що я зараз здобуваю ступінь магістерки з практичної психології, я пишу дипломну роботу, і мені треба читати відповідну літературу. Бачите, в мене тут є такі класні всякі позначки, конспекти. Це робота американського психолога українського походження Альберт Бандура, і це його Social Cognitive Theory of Self-Regulation, соціально-когнітивна теорія саморегуляції. Це тема мого диплому. Багато хто любить питати мене <laughs> про мій диплом, про тему, як він пишеться. Ну, я вже розповім всім на загал, можливо, щоб не відповідати кожному окремо, що моя тема є саморегуляція. Якщо коротко, мені стало цікаво дослідити, як можна активувати парасимпатичну нервову систему, аби знизити рівень стресу, тривоги і тому подібне, як можна допомогти самому собі в межах, де це можливо. І моя робота ще пов'язана з саморегуляцією під час дистанційної роботи. Це також такий своєрідний мем, тому що тоді я працювала на роботі, яка, власне, мене дуже виснажувала, і я така, Я пробувала всі методи від йоги до дихання, до писемних практик, які я досі дуже люблю, але найкраще <laughs> саморегулюватися на цій роботі мені допомогло звільнення з цієї роботи, тому, можливо, в цьому і весь point, і Альберт Бандура мені не потрібен. Ну, мені дуже важко йшла ця робота, ця стаття, в мене ще є десь інакша частина. Це те, що я опрацювала, це те, що я потім законспектувала і внесла в свою роботу. А мені було важко його читати, мій мозок і мої думки десь кудись постійно тікали, літали. Можливо, через те, що це прям наукова література, що це наукова робота. Це також якби нон-фікшн, але це не академічна робота і не академічний стиль письма, і тому мені в цьому прям відчувалася різниця. Я його не <laughs> дочитала, тому що мені видається, на моменті, де мені треба було опрацювати його думки, я опрацювала, а ні, то я буду ще повертатися до нього. А далі я читала, знову ж таки, книгу за рекомендацією моєї сестри. Вона виглядає так. Я постійно казала, що я читаю книжку з конем. Вона такого чоловіка, як Майкл Сінгер, The Untethered Soul. Мені здається, це «Вільна душа», якось в перекладі, щось типу такого. Після цієї книги Скотт Пека мені стало дуже цікаво все в темі нашої свідомості, особливо несвідомих. До речі, ця книга «Найменш обходжені дороги», якщо її так можна і перекласти, вона дуже багато розповідає про наше несвідоме. І я, як людина, яка взагалі в цілому зацікавлена в психіці людей, мені було дуже цікаво звернути на це увагу. Після цієї книги я звертаю увагу на всі свої мимолітні якісь думки, те, що десь там пролізає, на свої сни, на якісь обмовочки, тому що автор тут дуже класно рефлексує про несвідоме, і це тема, з якою я б хотіла далі працювати, можливо, і, ну, принаймні більше про це дізнаватися. І під впливом такого всього, що я прочитала в цій книжці, я захотіла прочитати цю книгу, яка є такою вже прям <laughs> духовною-духовною, spiritual, spiritual. Вона говорить про те, як начебто звільнитися від деструктивних патернів і думок, як прийти до цього самого духовного пробудження, яке може по-різному сприйматися в суспільстві. Мені здається, це знову ж таки перегукується з цією книгою, що найбільший гріх людей – це лінощі, і чому люди не розуміють духовність, це через те, що це насправді дуже величезна робота над собою, яку не всі готові робити, і часто духовність маскується за якимись легкими чарівними рішеннями, але насправді це дуже важка робота над собою, яку, ну, як на мене, навіть я не роблю над собою так багато, як треба було б, аби прийти до цього стану. Тому вона сприймається, знаєте, перший наш механізм захисний – це знецінити, але мені дуже цікаво зараз читати про це все. Знову ж таки, <laughs> наша психіка вибіркова, і я з усіх книжок беру якісь певні фрагменти, які мене дуже захопили. В цій книжці Мені було дуже цікаво читати його думки про те, що ми не є нашими думками, як би це там теж не заїжджено не звучало, тому що ми можемо дійти до того стану бути спостерігачем своїх думок. Для мене це взагалі crazy. Як це працює, наприклад, якщо ми, загальна думка, якщо ми десь там подумали про себе, що гаразд, я там невдаха, ця думка не є нами, ми не є невдахою. Можливо, в нас там успішний бізнес, хороша кар'єра і тому подібне. І, відповідно, ми не маємо вірити всьому, що відбувається в нас в голові, ми можемо просто за цим спостерігати. Якщо я думаю, наприклад, там, про рушник, я ж не є рушником чи стільцем або тому подібне. І для мене було <laughs> дуже цікаво, що, ну, ми дійсно можемо бути в цьому стані свідомості і просто бути в ролі спостерігача за своїми думками. Таке подібне відчуття є, якщо хтось з вас займається йогою, я займаюся йогою, і в цьому випадку дійсно ти перебуваєш у ролі спостерігача за своїм тілом, але в мене не доходило це ще до думок, тобто я живу в своїх думках, я перебуваю, я якби суб'єкт, я і є, типу, людина, яка бере в них участь, і, виявляється, можна спостерігати за всім, що в тебе відбувається в голові, якби не сприймати це як там чисту монету. Це було дуже цікаво, але все ж таки для мене ця книжка більше така, <laughs> типу, let it go, go away, типу, не беріть до голови. Ну, типу, в цьому може бути невеличка шкода, типу, не pay attention, якби не зважати на якісь дуже важливі проблеми, які справді потребують вирішення, тому що якщо стільки щось з'являється в тебе в голові, то це дійсно має сенс на це звернути увагу. І тут для мене якось трошки є така, та не зважайте. Я так розумію, що це автор, який просто написав свій досвід, ну, в нього немає якогось там, ну, шаленого бекграунду, типу якісь, не знаю, PhD штуки, він просто написав це, мабуть, як свій досвід. Та, він працював там в сфері економіки, і він, типу, мабуть, практикував йогу і медитацію, і це просто його думки. Але це було досить цікаво, і знову ж таки, мені цікава психіка як the whole concept, тому це було дуже цікаво почитати. Наступною книжкою після цього всього психологічного, філософського і духовного у мене була книжка Френсіса Скотта Фіцджеральда, вона дуже красива, «Велике Гетсбі». Я її взяла почитати, тому що в мене є книжковий клуб цієї осені, я вирішила поєднати, як завжди, всі речі, які я люблю, в одне ціле. І багато з пісень Тейлор, вони натхненні чимось з класичної літератури, Шекспір, Емілі Бронте чи Бронте, Фіцджеральд. І я вирішила, що це дуже класно буде, по-перше, перечитати класичну літературу, яка дається багатьом важко, нецікаво, нудно, і при цьому відрефлексувати їх, ці твори через пісні Тейлор, тому що дуже багато є паралелей. І моя перша книжка для вибору вересня, ми будемо читати В суботу, 21 вересня, у нас буде, сподіваюсь, дуже цікаве обговорення, бо питання, які я підготувала, <laughs> вони мені вже дуже цікаві, але я не хочу наперед над ними думати, я хочу вже прямо в процесі обговорення зустрітися і поділитися своїми думками. Це Великий Гетсбі. Такі пісні, як Happiness, This is why we can't have nice things, мені здається, в кліпі Delicate Тейлор також має цей такий референс на принаймні цю епоху Art Deco. І я купила собі книжку Великого Гетсбі англійською мовою. Зізнаюся чесно, я прочитала, ну от в мене навіть є, вона невеличка, це так, і це те, скільки я насправді прочитала англійською, потім мені стало дещо важко, і я пішла в бібліотеку, I'm a library girl, і я взяла книжку українською, тому що мені в цілому важко читати художню літературу після всього, що я читаю більш такого, як я вже казала, сфокусованого на якійсь конкретній темі нонфікшену, мені важко розуміти ці всі нашарування. Це дуже дивно, я знаю, тому що я розбираю ці всі нашарування в складних піснях Тейлора, і я їх розумію в пісні, але чомусь в книжці, ну, мені здається, це як натренований м'яз. Я дуже багато це роблю з піснями, і, наприклад, там ще кілька років тому я б слухала пісню як просто пісню з думками подобається, не подобається. І з художньою літературою, мабуть, це теж як натренований м'яз, мені просто треба читати її більше, мені треба читати більше класики, хоча я читала її раніше і багато, але зараз я відчуваю таку потребу в переосмисленому, свідомому прочитанні. І мені було важко, по-перше, розуміти <laughs> художню літературу як концепт. І Фіцджеральд пише дуже красиво, особливо англійською мовою, але все ж таки якісь описи, ну, мені вони давалися досить важко, і я вирішила, що я заради суті загальної я дочитаю українською, і я думаю, що я її буду ще підчитувати, аби бачити якісь конкретні фрази і слова, можливо, або відсилки, які могла запозичити собі Тейлор у своїх піснях. Тому для мене це було дуже цікаво. Я мусила ще передивитися огляд на книжку, насправді, тому що, ну, в мене є така річ, що я щось розумію, ну, от воно згадується вже кілька разів, ну, щось воно значить. І знову ж таки, наш головний гріх – це лінощі, як писав один з авторів, що я читала, я не йду в цю глибину, я його не розвиваю, можливо, я справді чекала, типу, обговорення і книжкового клубу. Я розумію, що є ці зачіпки, і можна було б, типу, подумати глибше, але я, на жаль, типу, зупинилася, я не пішла глибше. І коли я подивилася розбір, тому я вже більше осяйнула, про що ця книжка. І одна з моментів, насправді, можливо, хтось вже це розумів, я насправді це зрозуміла. Ну, мені соромно <laughs> дізнатися, тільки коли я подивилася огляд, що це про от саме цю класову нерівність, як цей Джей Гетсбі, ну, він прагнув бути у цьому становищі, що і Дейзі, він прагнув цього багатства, вишуканості, і, власне, навіть те, як вони були, як вони жили на Лонг-Айленді, це West Egg і щось там вище, я вже не пам'ятаю цей топонім, але що це навіть ця фізична дистанція. Дейзі жила вище, ніж він, і вона була вище за соціальним статусом, а він все одно був якби нижче, і їх роз'єднувала ця затока, bay, я не пам'ятаю, як точно це перекласти. І тому це дуже цікаво, і одне з питань, які я там собі вирішила відрефлексувати на книжковий клуб, який ми будемо обговорювати, це чи є якісь моменти спільних тематик у Фіцджеральда і Тейлор, про, можливо, також якусь певну фінансову класову нерівність. Перша думка, яка мені <laughs> спадає, і пісня в цьому випадку, це I Bet You Think About Me, де Тейлор описує, як її партнер мав зовсім інше становище і виховання, і статус, в якому він народився і виростав і живе, а вона себе порівнювала дещо в менших статусах, хоча я вважаю, що вона занадто це прикрасила, все ж таки її тато stockbroker, і вона не настільки там <laughs> farm girl, як вона хоче себе описати. Тому, насправді, дуже цікаво подумати над такими паралелями, над темами, які вони можуть спільно піднімати, як Тейлор надихалася ним. І в цілому, мені здається, це також хороше підтвердження, що все мистецтво, воно referential, воно все відсилається одне на одне, воно не існує у вакуумі, і якщо Фіцджеральд відсилався там на авторів попередніх поколінь, то він також не написав це Great Gatsby якби з нуля. І це цікаво, що він надихнувся кимось, потім хтось в сучасному світі надихнувся ним, і Тейлор насправді має дуже багато таких якихось атмосферних речей, які навіть в стилі Великого Гетсбі відчуваються. Мені пісня The Last Great American Dynasty також відчувалася як, принаймні, кінофільм Великого Гетсбі. Тому це було дуже цікаво. Я дуже чекаю нашого книжкового клубу, аби обговорити всі деталі, тому що <laughs> паралелі і питання, які я склала, вони мені вже дуже цікаві, і мені хочеться, щоб на це обговорення прийшло більше людей. Цей книжковий клуб, я думаю, буде тривати точно всю осінь. Я подумаю над зимою, тому що Тейлор там ділилася списком своїх улюблених книг, і я з них обираю і думаю, над якою тематикою можна відрефлексувати. Тому, якщо вам цікаво, ви можете перейти на мій телеграм-канал, там часто це повідомлення, воно закріплене в каналі, і ви можете долучатися до книжкового клубу, тому що кожного місяця в нас буде нова книжка. Великий Гетсбі ми вже прочитали, і, скоріше за все, до цього часу або вже обговоримо, або будемо обговорювати. І я насолодилася, і це мені показало, як мені важливо все ж таки читати художню класичну літературу. Тому <laughs> straight from the Torture Poets Department я взяла в бібліотеці, знову ж таки, мені подобається ходити в бібліотеку Вільяма Шекспіра Гамлета.
Так, новий анонс. Книга жовтня нашого книжкового клубу буде «Гамлет» Шекспіра. Ми будемо рефлексувати над принципі взаємодією Тейлор з творами Шекспіра. Вона часто змінювала наратив, який був Шекспіра, і переписувала кінцівку. Ми поняття ще не маємо, про що буде пісня The Fate of Ophelia, але це референс саме з книги «Гамлет». Офелія героїня, одна з героїнь цієї драми, і я... Ой, там мій листочок впав, це я читала в парку, я взяла собі таку закладинку, ну тепер треба згадати, де я зупинилася. Я не читала такі драматичні твори вже дуже давно, мабуть, ще з школи. Із школи я могла читати щось там хрестоматії, скорочена версія, аби просто здати для оцінки. Але це дуже шик восени читати Гамлета, читати Шекспіра. І я вирішила, що це буде книга жовтня, це буде книга, яку я хочу свідомо прочитати, і, можливо, взагалі побачити, які паралелі і натхнення Тейлор брала від Шекспіра, і як потім The Life of a Showgirl і Fate of Ophelia покаже себе в якому світлі, чи це буде якийсь такий однозначний референс, що доля Офелії – це загинути, співаючи свої пісні, і мати цей трагізм, чи Тейлор все ж таки перепише цей наратив, як вона робила з Ромео і Джульєттою в пісні Love Story, і вона перепише цю історію під себе, де у її <laughs> долі Офелії вона не помирає, в неї немає трагічної долі. Не можу нічого ще сказати, тому що я лише почала, я лише призвичаюсь до такого формату. Я ще намагаюся запам'ятати цих всіх героїв. І так, якщо вам цікаво читати Гамлета, ви також планували, хотіли або думали, як же ж прочитати всю класичну літературу і повернутися і зрозуміти її, обговорити ще з кимось. От часто бракує саме обговорення, часто бракує пояснення книжок і текстів, і контекстів, які в них є, то я вас запрошую на жовтневий книжковий клуб. Ми будемо читати Шекспіра, Гамлета, ми зустрінемось в кінці жовтня, всі деталі я розпишу, мабуть, на телеграм-каналі, де буде зустріч, скоріше за все, в онлайн-форматі. Ми зберемося і відрефлексуємо творчість і Тейлор, і Шекспіра. Тому це мій next read, я буду <laughs> читати її найближчим часом і сподіваюсь, що зрозумію його краще, ніж Великий Гетсбі. Ну, здавалось би, Великого Гетсбі було б дуже просто зрозуміти, але я розуміла, що beyond цих вечірок і розкішного способу життя є щось ще, що я не розумію. Тому я дуже рада, що в мене є книжковий клуб, який я сама собі створила, і я піду з чудовими людьми його обговорювати. Тому долучайтеся до цих ініціатив, якщо вам цікаво, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Телеграм, і я буду повертатися до вас з новими відео. Па-па!